Дозвольте мені представити, я не хочу сказати, що це наші гостей, це наші організатори. До нас завітав президент Федерації волейболу Київської області Микола Іванович Синицький. Перший віце-президент Олександр Іванович Васьківський. Привітати нашого аксакала, заслужений тренер України Георгій Юрійович. Команди учасників змагань, я хочу слово надати Івану Синиці для привітання. Будь ласка.
Вітаю з початком змагань. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що ми тут можемо збиратися вже в мирному Ірпіні. І кожному, кожній команді бажаю перемоги.
Увага! Слово ще для привітання надається Олександру Івановичу Васьківському, який безпосередньо організовував ці змагання, щоб вони відбулися. Велика його заслуга зібрати весь колектив і хлопців. На завтра дівчата десять команд. Будь ласка.
Ми дуже раді вас бачити, таких красивих, таких здорових, успішних на цих змаганнях. Дякуємо нашим Збройним силам для того, що ми можемо провести ці змагання. Сьогодні вони сидять в танках, в окопах, відстрілюються від рашистів, а ми з вами повинні вчитися, тренуватися і змагатися, бо ви майбутнє нашої славної країни. Бажаю всім успіхів! Хай переможе сильніший. Ці змагання серед хлопців дві тисячі восьмого року народження та молодші. Це перші наші змагання. Слідучі змагання ми плануємо в березні, вже десятий рік народження та молодші. З осені почнемо грати вже нечотними віковими категоріями, сьомий, дев'ятий, одинадцятий. Ну так як під чемпіонат України, тільки ми не п'ять категорій проводимо в чемпіонаті України, кожен рік проводиться, а ми через один, поки в нас небагато ще буде команд.
І інше, ми плануємо дитячу лігу, так як дитяча ліга України є, дитячу лігу області. Щоб не так, як сьогодні ми зібралися в один день, так, не знаючи нікого, ми будемо грати турами, по два рази з кожною командою. Приїхали в Яготин, зіграли, приїхали в Білу Церкву, приїхали в Ірпінь, Гостомель, там, де команди представлять хороші умови, щоб ви награвалися і достойно захищали честь Київської області. Бажаю всім успіхів!
Парад ліворуч на прапор України рівняйся. На честь відкриття чемпіонату Київської області з волейболу звучить гімн України. Так, діти, зараз ми разом з президентом, з тренером вашим сфотографуємося на фоні волейбольної сітки, а поки об'ява така. У нас розподілені команди на дві підгрупи, які грають по колу між собою. Переможці цих груп грають за перше-друге місце в фіналі, ті, які посіли місця за друге, третє, третє місце за п'яте, шосте. В групі А це ДЮСШ Юність, ДЮСШ Максимум, ДЮСШ Ірпінь. Група Б, яка буде грати поруч в коледжі, це е, Біла Церква ДЮСШ два, це Яготин і Гостомель.
Е, далі судити е, ваші ігри будуть е, в коледжі фінальні ігри Сергій Михайлович Лобин. Олександра Андріївна Чорна. І суддю як звати?
Василь Іванович.
Василь Іванович. Питання, два слова. Є капітани команд, непонятні ситуації. Ніхто нікого не збирається засуджувати чи присуждати перше місце Білій Церкві чи Ірпеню. Ми зібралися, щоб пограти, побачити, для чого ви готові, які ви маєте сьогодні вміння і навички, куди ми готуємося, як ми будемо виглядати на фоні всеукраїнських змагань, куди ми поїдемо в березні на дитячі ігри. Все зрозуміло. Є капітани команд, згідно правил і регламенту, капітан команди має право звернутися до судді, щось непонятне, є тренер у вас. Ясно? Ясно. Отже, давайте біля сітки всі станемо, всі загальні фото зробимо.
Отже, розпочалися турнірні змагання області Київської. Команди восьмого року, як ви вже зрозуміли. У нас є шість команд, які вже побачили: Гостомель, Яготин, Біла Церква, дві команди, Боярка, ДЮСШ Максимум, наша команда. Так, і Ірпінь, якщо я ще не сказав. Так, здається, всі. Ми граємо в групі А. Спочатку граємо проти, Ір... е, проти Білої Церкви Юність. Перша гра. І третя гра буде в нашій групі наша ДЮСШ Максимум. Гратиме проти <clears throat> Ірпіня. Ну, треба щось вигравати. Подивимося, як воно піде. Але буде цікаво. Це наші герої. Добре, так що зустрінемось на першій грі. Ірпінський зал. Гарна атмосфера. Все.